Доброго всім дня! 2023 рік, 1 вересня. Ми муруємо з ракушняка. Ось це в нас будуть сходи. І ось так розшивається все. От. Малиш наш працює, натискає по максимуму, так як всім подобається. Принаймні господарю, який платить за це все. Ось так це буде. Тут ще будуть сходи. Ось у нас стіна. Так. Це упорочка. Ось. А це ось такий дерев'яний будиночок. Тут теж ще працюють люди, красять все. Так, ми вправні майстри, робимо все. Ось. Ось така праця. Це зроблено. Ще звідси покажу, як що видно, розшито. Ось так захотіли, щоб було розшито. Заходьте, ставте лайки, пишіть коментарі. Усім дякуємо за перегляди, за підтримку каналу. До зустрічі!